Друзі, вітаю вас на своєму каналі Думай інакше. Мене звати Олександр, я практикуючий психолог. Сьогодні хочу поговорити з вами на одну важливу тему, а саме про виховання дітей. Що потрібно знати кожному батькові про базові речі у вихованні своїх чад? Як уникнути основних помилок у стосунках з дітьми? Зараз хочу сконцентруватись на двох базових, але важливих речах, які мені як психологу, який вже довго вивчає психіку, фізіологію, здавались цілком зрозумілими, але зовсім не зрозумілі для багатьох батьків, через що і починається багато проблем, пов'язаних з вихованням дітей. Перша проблема – це фази розвитку дитини. Річ у тім, що багато батьків не розуміють їх. Наша дитина на різних етапах розвитку володіє зовсім іншою біологією. Чому це відбувається? Річ у тім, що ми народжуємось у цей світ з великим запасом нейронів, які повинні з'єднатись один з одним в процесі дорослішання, в результаті чого утворюються ті нейронні зв'язки, завдяки яким ми здатні займатися будь-якою діяльністю. Будь-яка ваша діяльність, будь-який ваш стан, будь-яке ваше переживання – це комунікація конкретних нейронів один з одним, які створюють відповідні психологічні ефекти, які в свою чергу регулюють функцію органів, пізніше рухів, дихання і в цілому всього. І коли ми народжуємось у цей світ, нейронів у нас багато, а от зв'язків між ними мало. Тому далі відбувається процес, під час якого нейрони поєднуються з іншими і утворюють ті самі нейронні сіті. І батьки дивляться на свою дитину і думають про неї як про повноцінну людину, але маленьку. А у дитини в голові насправді ще не відбулось зв'язків от тих нейронів, які здатні відповідати за ті чи інші дії. Починаючи від самого примітивного, коли дитина тільки народжується, її зорова кора не розвинута, і вона велику кількість енергії та сил витрачає на те, щоб почати розрізняти образи в оточуючому новому світі.
Вона не бачить ні палату, ні маму, ну і так далі. Вона бачить світлові та кольорові плями, і до того ж перевернуті. Ви могли навіть спостерігати таку картину, як діти от хапають не за ту частину тіла, тому що в їх голові картинка перевернута. Звичайно, коли зорова кора вчиться розуміти все, тобто розвивається, картинка стає такою, як і має бути. Так діти вчаться бачити. Потім дитина вчиться розпізнавати звуки, вчиться рухатись. Дитина крок за кроком пізнає своє власне тіло. Часто діти з подивом виявляють у себе ноги, наприклад, і з подивом дивляться, що це таке взагалі. Ось. Поступово у них формується відмовлена чутливість. Після цього дитина починає тренуватись, керувати своїм тілом, тримати голову нормально, лежати на животику, сидіти і так далі. І це все для дитини великі справи, яким вона повинна навчитись. І розумієте, коли дитина всьому цьому навчається, вона нічого іншого робити не може, тому що це дуже велика і складна робота насправді. Якщо б ви зараз у дорослому віці не вміли ходити або сидіти, то ви б витратили дуже багато часу на те, щоб цьому навчитись. Тобто дитина протягом року фактично займається тим, що вона намагається вжитися у власне тіло і вчиться ним користуватись. Це насправді дуже складний процес. І дитина, крім цього, більше нічого не може. А з дитиною в цей момент живе мама, яка з'ясовує з нею стосунки. Чому ти горланиш тоді, коли мама хоче спати? Негідник ти такий. Або що значить ти не хочеш їсти, коли для цього настав час? Чому ти їш тоді, коли не потрібно? Ну, і так далі. Я, звичайно, розумію, що дитина, яка кричить, це далеко не найприємніше психологічне відчуття. Але насправді є багато речей, щоб його мінімізувати. Хочу пару слів сказати і про мову. От скільки часу вам потрібно, щоб вивчити мову? Я думаю, що немало. І навіть вивчивши е, ту чи іншу мову, ви не навчитесь говорити на ній так само добре, як дитина говорить на рідній мові. І це теж великі задачі, тому що багатьом речам потрібно навчитись. Розрізняти слова у фразах, наприклад. Розумієте? Тому що ми з вами думаємо, що ми розмовляємо словами. Але насправді ми просто відтворюємо шум. І тільки наш мозок вміє виймати слова, знаючи ці слова. До тих пір, поки ви не знаєте ці слова, ви не можете їх виймати і почути у цьому шумі.
Ось і дитина навчиться шукати слова, визначати сенси, визначати їх по контексту, тому що ніхто дитині не пояснить, що означає те чи інше слово. Вона розуміє все із контексту. А якщо ви їй навіть і поясните за допомогою інших слів значення того, що вона не розуміє, це все одно не має сенсу, тому що все одно все потрібно розуміти із контексту. І так на кожній фазі розвитку. Дитина освоює нові навики, аспекти реальності і так далі. І це її навчання дуже складний процес. Дитина вчиться не тоді, коли вивчає цифри, букви, не тоді, коли вперше йде у перший клас. Вона навчається завжди. Її мозок постійно зайнятий от створенням цих нейронних зв'язків. І ті нейронні клітини, з якими дитина народилась, вони з'єднуються постійно. І ми повинні чітко розуміти от етапи цього формування дитини. Тому що є те, що нам зрозуміло, а є те, що не всі знають. Наприклад, те, що можливість навчитись розмовляти в десять років зникає. Тобто, якщо до десяти років дитина не чула людської мови, то всі спроби після цього періоду навчити її говорити будуть провальними. Це вам так, інформація для загального розвитку. І ось на всіх етапах розвитку дитини ми повинні їй допомагати освоювати ці всі навики. В сім років, коли дитина йде до школи, перед нею відкривається зовсім нова реальність. Складність соціальної комунікації, якихось абстрактних дій, які вона робить. Тобто, що таке урок, що таке дзвоник і так далі. Для вас і для мене це все зрозуміло, це все нормально. Але для дитини насправді це складні проблеми, які вона повинна усвідомити, які вона повинна осмислити, зрозуміти, що це пов'язано з тим, що прозвенів дзвінок, потрібно сидіти рівно, спокійно і слухати. Знову продзвенів, потрібно йти на перерву. Уявіть собі ситуацію. Ось мама каже п'ятирічній донечці: що ж ти ніяк не заспокоїшся? Не розумієш, чи що, як я втомилась. Після роботи мені ще й з тобою потрібно бавитись.
А насправді здатність співчувати, співпереживати, ставити себе на місце іншої людини формується у дитини після десяти років. Після десяти років починається мієлінізація певних зон кори. Тобто це нейрони не тільки з'єднуються один з одним, але й покриваються спеціальною оболонкою, яка робить ці імпульси по-справжньому щільними та функціональними. В десять років. Ось, до цього часу можете скільки завгодно розповідати дитині про те, що ви відчуваєте. Вона це чує як шум, як звук водопаду і не більше. Дитина не здатна це зрозуміти, тому що не здатна уявити ваш внутрішній світ, ваші мотиви, ваші бажання, ваші емоції, ваші переживання і тому подібне. І це дуже невеликий насправді такий коридор можливостей з десяти до тринадцяти, там, чотирнадцяти років, коли ви можете побудувати зі своєю дитиною між особистісні стосунки. А далі починається пубертатний період. А пубертат – це складний період, тому що природа влаштована таким чином, що коли дитина стає статево зрілою, її потрібно відокремити від сім'ї. Тобто, навіщо статево зрілій людині існувати в батьківській сім'ї? Це період, коли вмикається механізм якби розриву. Але дитина у чотирнадцять років не готова до самостійного життя, тому що світ, в якому ми живемо, занадто складний, занадто багато відповідальності, досить багато знань потрібно отримати. І дитина у цьому віці ще не має всіх цих знань. Тому чисто біологічно дитину варто було б відокремити від сім'ї. Але ще рано, не можна, тому що вона не готова до цивілізованого, дорослого та складного світу. І доводиться ось цей період з чотирнадцяти років, коли у дитини починається формуватись внутрішній світ, доводиться адаптуватись, враховуючи досить багато нюансів, взяти хоча б юнацький максималізм дитини. І це все потрібно розуміти. Тому тут найважливіше це розуміння батьківської ролі. На кожному етапі взаємодіяти з власним чадом. Коли дитина ще в утробі, в період екзоскелету, коли ми є тренерами, коли ми вчителі, вчимо дитину говорити, їсти, Навчаємо її соціальним взаємодіям, навикам поведінки в різних середовищах, вдома, в гостях, на вулиці, в школі, на дачі і так далі. Потрібно сприяти кожному етапу її розвитку, розуміти, що з дитиною відбувається. Це ось перший головний момент. Другий головний момент, після того, як ви зрозуміли, що ви повинні бути різними з вашими дітьми на різних етапах формування їх психічного апарату, це мова. Отже, ми з вами спілкуємось через мову. Більше того, взагалі світ навколо нас – це світ позначений. Тобто ми з вами позначаємо все, що ми бачимо. Все має свою назву. Це дуже цікаво. Ви можете не знати слово, але ви можете побачити, що це, можете визначити родову приналежність і дізнатись слово. Тобто ви, наприклад, можете не знати, що це за конкретне дерево, що це акація, але ви визначаєте, що ось це дерево, тому що ви вивчили, що є дерева. І далі ви можете запитати, а що це за дерево? Можете загуглити і дізнатися, що це акація. Тобто у нас з вами вибудована складна і ієрархічно, маю на увазі, мова. У свій час Ноам Хомський показав, що от дитячий мозок, незалежно від культури виховання та багатьох інших факторів, формує одну і ту ж граматичну структуру. Більше того, якщо діток з різних мовних середовищ помістити разом, вони придумають свою власну мову, яка буде мати точно таку ж структуру ієрархічну і граматичну, яку має будь-яка інша мова тієї чи іншої культури або соціальної спільноти. Ось. Увесь світ навколо позначений, і дитина приходить у світ, в якому для неї немає ні одного знаку. Спочатку дитина, от знаєте, є такий гарний експеримент, який психологи проводили приблизно в сорокових роках. Ось. Тоді у дітей не було багато іграшок. Одна іграшка – це вже, знаєте, свято. І от заводять дівчинку в кімнату, де на столі лежить багато іграшок. І її іграшка також там є. Ось, і кажуть: Маша, принеси ляльку.
Маша йде, бере із цієї купи ляльку і приносить її. І психолог далі каже: а принеси ще одну ляльку. І Маша стоїть, в подиві дивиться, їй кажуть: принеси ляльку. А Маша стоїть і не розуміє нічого. Вона думає, що лялька – це ім'я тієї іграшки, яку вона принесла, тому що її завжди називали лялькою. А те, що інші іграшки теж ляльки, це насправді дуже сильний факт узагальнення, яким потрібно навчитись користуватись. І ось наші діти, починаючи користуватись словами, спочатку вони просто повторюють за нами якісь фрагменти фраз. Як це відбувається? От ви саджаєте дитину на горщик і кажете: саджаємо Машу на горщик. І Маша в якийсь момент каже вам: саджаємо Машу на горщик. І ми сміємось, нам весело, нам приємно, Маша таку розумну фразу сказала. Тільки ми не розуміємо, що дитина взагалі нічого не зрозуміла. Але у неї відбулася асоціація, що завжди, коли таке відбувається, тобто коли вона займає ось таку позицію, звучить конкретна фраза. І все тоді логічно. Це називається егоцентрична мова. І поступово дитина починає присвоювати собі мову, починає користуватись нею. Скільки всього потрібно, щоб ось це поступово сформувалось. А батьки розмовляють зі своїми дітьми як з дорослими. І я не проти, більше того, я за це. Тому що якщо ви до десяти років не будете з ними розмовляти, то потім це вже не буде мати ніякого сенсу. Тобто поговорити з ними потрібно. Але ви повинні розуміти, що ви в цей момент просто навчаєте дитину називати речі, називати стани, називати взаємостосунки речей, показуєте взаємостосунки понять, як вони один з одним складаються. Розумієте? А ви пояснюєте дитині, якщо ти будеш кричати на вулиці, наприклад, я тебе віддам, і, і комусь там віддам, не знаю, дяді поліцейському. Ось що це таке? Те, що ви боїтесь поліцейського, це, скажімо так, особливості життя і нашого життєвого досвіду. А дитина, в принципі, навіть не розуміє, хто це. От що це таке? Звідки вони беруться?
Але вони вже стають загрозою. І якщо послухати такі діалоги, то хорошого мало. Якщо звучить слово поліцейський, то потрібно напружитись. Або ось це пояснення: якщо ти ось це не зробиш, то я тобі зроблю ось це. Як цей взаємозв'язок зрозуміти взагалі? От я сиджу і розбираю якийсь важливий кухонний предмет або побутову техніку. Тобто я вивчаю його, що як, як працює, а мені мама каже, що ти робиш? Я тобі, значить, не куплю іграшку. Як це пов'язано? Про що це? Завтра тобі не куплю іграшку. Що це таке? Якщо дитина не живе по часу, вона не орієнтується в часі, вона може цифри вивчити, але все одно не орієнтується у часі. А ви завтра не куплю іграшку. Звучить дуже обнадійливо. Але дитина почула і забула. А через пару днів знову те саме, і ви питаєте, а я ж тобі казала цього не робити. А для дитини це знову сюрприз, як і минулого разу. Що це мама каже, незрозуміло. Тому говорити з дітьми потрібно, проговорювати світ дітям потрібно, але ні в якому разі не варто думати, що ваша мова зрозуміла дитині, тому що у цьому випадку ви вимагаєте від дитини розуміння. Тик-мик, др, пир, мик, гик. Багато ви з цієї фрази зрозуміли? На якійсь мові, можливо, це щось і означає. Тобто ви розумієте, так, як приблизно все відбувається. Ось, це друга головна проблема, і пов'язана вона з розумінням мови. Ось це дві речі. І якщо ви не розумієте, що дитина розвивається послідовно і що не може, що називається, стрибнути вище власної голови в конкретному життєвому етапі, і що конкретний життєвий етап складе конкретну задачу формування е, конкретного специфічного виду нейронних зв'язків всередині голови дитини, то значить буде біда. І якщо ви думаєте, що е, можете дитині, от як, я не знаю, як дитині пояснити, що не можна говорити бабусі е, стара карга, так? От звучить така фраза, от починається, що за невихована дитина росте в сім'ї і так далі. Хаос, катастрофа. А для дитини це просто цікаве словосполучення. Сам не зрозумів, що сказав, але гарно звучало. Ось. Тому варто зрозуміти, що мова для вас і для дитини – це зовсім різні речі та поняття. І ще один момент, про який коротко хочеться сказати, це формування мозку в природньому середовищі. Це момент, про який я часто говорю І зі своїми клієнтами, і з колегами, це те, що мозок дитини повинен сформуватись в природних умовах середовища, тому що він формується тільки у тому випадку, якщо отримує необхідні подразники природнього характеру та властивості. І якщо наші нейрони не отримують ось цих природних подразників в необхідній кількості, то ці нейрони просто помирають. У дітей маю на увазі, тому що у мозку дорослої людини ситуація зовсім інша. Там за рахунок сформованих зв'язків ці подразники вже не потрібні. А дитячий мозок поки що так не може. Ідея і проблема полягає у тому, що у дітей, які повністю знаходяться в гаджетах, які знаходяться в онлайні, скажімо так, не задіяні ті нейрони, які необхідні для мозку на майбутнє. Це перша проблема. Друга проблема пов'язана з тим, що найголовніше, чому повинна навчитись дитина, це знаходитись в комунікації із зовнішньою реальністю. Що це означає? Дитина повинна вміти концентруватись, тобто концентрація уваги. Тобто ви кажете, зараз ми будемо малювати, а дитина не може сконцентрувати свою увагу. Або послухай мене, а дитина не може на вас сконцентруватись. Концентрація уваги формується активно, але поступово, крок за кроком. Спочатку на п'ять секунд, далі на шість, на сім, потім на хвилину дитина може е, сконцентруватись. А якщо вона більше часу проводить в гаджеті, і ось ці всі відео з Тіктоку та з Ютубу безкінечні, то цей гаджет концентрує її увагу. А сама дитина не може змусити себе сконцентруватись. І після цього вона, звісно, не може керувати власною поведінкою, тому що без концентрації уваги це зробити неможливо. І в результаті ви отримуєте так званий СДУГ – синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Ось. Тому мозок не розвивається і він не структурується за рахунок безкінечного ось цього інформаційного споживання і за допомогою гаджетів, телевізорів і тому подібного. Тому це дуже важливо. Але це окреме питання, окрема тема і окремі методи, як з цим боротись. Ось, друзі, це те, що хотів вам сказати про базові речі у вихованні дитини, про які варто пам'ятати і які потрібно вивчати. Тому що діти – це наше все. Але якщо ми їх виховуємо неналежним чином, вони стануть нашим покаранням. І знаєте, я це спостерігаю за своїми знайомими, друзями, родичами, особливо у тих, у кого дві-три дитини, і які просто не мають банально ресурсу для того, щоб адекватно виховувати дітей. У них немає ресурсу для всіх цих знань. Вони просто втомлені, вони вдають щастя або максимально намагаються бути щасливими, але видно, як їх діти страждають. І що це мої майбутні клієнти, а також моїх колег. І це сумно насправді. Тому, батьки, думайте. А поки підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайки, поширюйте, коментуйте. І до наступних відео.